Український президент прибув до Сполучених Штатів Америки, де відвідає Генасамблею ООН, виступить перед союзниками та матиме зустрічі з низкою політиків. Головне завдання, каже Володимир Зеленський, це зміцнення України, захисту всіх наших людей. Цю війну можна завершити справедливим миром тільки на основі глобальної роботи. Кожен, хто цінує життя, може допомогти. І найбільш дієва допомога – це рішучість. План перемоги України буде на столі в усіх наших союзників, підкреслює глава держави.
І саме цієї осені вирішується, що буде далі у цій війні. Разом з партнерами можемо посилити наші позиції, як потрібно для нашої перемоги, спільної перемоги для дійсно справедливого миру. Україна представить в Сполучених Штатах план перемоги. Першим його побачить повністю президент Америки. Звичайно, представлю план перемоги усім лідерам країн-партнерів, які так само, як президент Байден, є лідерами світу, можуть стати лідерами миру, допомагаючи нам із планом перемоги. Представимо також його в Конгресі обом партіям, обом кандидатам в президенти Сполучених Штатів. Америка має всю достатню силу, щоб разом з Україною, разом з нашими союзниками та партнерами забезпечити те, чого ми прагнемо найбільше. Нам потрібен мир. І саме так, як передбачено формулою миру, саме так, як передбачено статутом ООН. Ми все для цього робимо: зброя для захисту нашої незалежності, наших людей, дипломатія для консолідації партнерів і примусу Росії до миру. Справедливість для того, щоб Росія відповідала за цю війну та відчувала її наслідки. І вдячність, наша вдячність всім, хто допомагає. Дякую кожному народу, усім лідерам, які відчули, що у цій війні Росії проти України вирішується значно більше, ніж доля тільки нашого українського народу.
Я ж нагадаю, раніше Володимир Зеленський анонсував, що представить план на зустрічі з президентом США Джозефом Байденом, яка має відбутися у рамках тижня високого рівня під час відкриття 79-ї Генеральної асамблеї ООН. План перемоги України, за словами Зеленського, складається із 5 пунктів. Він включає швидкі рішення до кінця цього року. Щодо плану перемоги, хотілося все ж таки бути послідовною людиною, і всі деталі я буду обговорювати передусім з президентом США, тому що в більшості своїй рішення щодо плану залежать саме від нього, наголосив глава держави. Нагадаємо собі детальніше.
Весь план розрахований на швидкі рішення наших партнерів. План розрахований на рішення, які повинні бути статися, починаючи з жовтня до грудня місяця, і не затягувати ці процеси. Ми б дуже так хотіли. Тоді ми вважаємо, що план спрацює.
Я ж додам, деталі цього плану президента Володимира Зеленського привідкрив радник глави Офісу президента Михайло Подоляк. За його словами, там немає пропозиції щодо заморожування бойових дій, припинення вогню чи передачі Росії частини територій. При цьому прописане чітке розуміння сучасної війни та інструменти, необхідні для її завершення. Подоляк виділив кілька основних елементів цього плану: структурований військовий пакет, патетичний примус Росії, який полягає в тому, що Україна самостійно обирає, членом якого альянсу їй бути, економічний стимул, який передбачає нарощення інвестицій у військове впровадження на території України, а також аудит санкцій щодо плану. Перепрошую, ще до плану увійшов дипломатичний тиск на Росію. Я також нагадаю, що цього тижня Володимир Зеленський під час свого візиту до США виступить на Генеральній асамблеї ООН, зустрінеться з представниками американських та оборонних та енергетичних компаній, а також з українською громадою. На полях Генасамблеї президент проведе двосторонні переговори з лідерами країн і міжнародних організацій. Володимир Зеленський зустрінеться не тільки з президентом США Джозефом Байденом, якому представить план перемоги. Глава держави розраховує обговорити деталі цього плану, а також підтримку з боку Сполучених Штатів у боротьбі України заради свободи. Володимир Зеленський також планує зустрічі з віце-президенткою США Камалою Гарріс, представниками Конгресу Сполучених Штатів від обох партій і 45-м президентом США Дональдом Трампом. До інших тем переходимо разом із вами і поговоримо про світло у наших домівках і на наших підприємствах. З жовтня 22-го року росіяни завдали понад 1000 ударів по об'єктах енергетичної інфраструктури України, що значно вплинуло на стійкість енергосистеми. Про це повідомив заступник міністра енергетики Микола Колісник. Далі пряма мова.
З жовтня 2022 року ворогом завдано понад 1000 ударів по об'єктах цивільної енергетичної інфраструктури. Звісно, це впливає на стійкість роботи енергосистеми. Попри те, на сьогодні триває найбільша ремонтна кампанія. Фактично, ми зосереджені на тому, щоб максимально відновити роботу тих енергетичних об'єктів, де можливо здійснити ремонт.